Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і на нашому каналі суперавтомобіль, кросовер, повна електрика Jaguar І-Pace. Автомобіль 2018 року. Виїхав з автосалону в Нідерландах у 2018 році, 6 грудня був куплений за 91 тисячу євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу і знаходиться в гарячій пропозиції. <clears throat> Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, 18 рік. Таке має антиблікове ягуаровське скло, ледовські фари. Всі вікна рідні, 2018 рік. 20 розмір гуми. Гума знаходиться в хорошому стані. Чорний металік. Повна електрика. Даний автомобіль розганяється до 100 км за годину за 4,8 секунди. Повна зарядка даного автомобіля вистачає більше, ніж на 400 км. У 2018 році, як даний автомобіль вийшов, був запрезентований в Європі, відразу він став автомобілем Європи номер 1 2018 року. Салончик автомобіля весь, виходить, зроблений з якісних матеріалів. Тобто тут йде у нас перфорована шкіра, досить приємна на дотик. Так, всередині у нас є велика навігація, такий автоматична коробка передач восьмиступенева, звичайно, камера заднього виду, є 4 камери, круговий огляд, клімат двохзонний, два ключика, безключовий доступ, музика Меридіан, свариться нам Хоче паркінгу. Так, пробіг даного автомобіля 66 700 кілометрів. Пробіг даного автомобіля рідний, можна перевірити по ВІН-коду. Пам'ять сидінь, 4 склопідйомника, електричні сідушки, досить приємна підсвіточка салону, спідометра, безключовий доступ, така підсвіточка в кишеньках, ручок даного автомобіля. Є різні, звичайно, режими їзди. Сьогодні таке початкове відео, коротке. Вже темніє. Зробимо ще по функціях окреме відео. Електробагажник, дві зарядочки, 90 кВт батарейка. Розмитнення даного автомобіля 90 євро. Постановка на облік до 1000 гривень. Отакий автомобіль сьогодні заїхав на дану автоплощадку і є в доступі. Кого цікавить електромобіль з великою батарейкою, якісний, гарний по дизайну, вражаючий автомобіль Jaguar І-Pace. Можете звертатися, купимо, доставимо, розмитнемо, все зробимо під ключ. Отакий вражаючий кросовер Jaguar І-Pace. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.